Давня історія України. Щороку в нашій державі святкується День української писемності та мови. Відзначається він 9 листопада, в день пам'яті Нестора Літописця, укладача великого літопису «Повість минулих літ». Твір цей дуже важливий, бо через легенди й бувальщину знайомить нас із видатними князями Київської Русі. Брати Кий, Щек і Хорив – легендарні засновники Києва. У давні часи жили в племені полян три брати – Кий, Щек і Хорив. І сестра в них була Либідь. І оселився кожен на своїй горі, і збудували вони місто, назвавши в ім'я старшого брата Київ. Історики кажуть, що служив Кий візантійському імператору, оберігав з військовою дружиною кордони по річці Дунай, а як прийшов на Дніпро, то дуже вподобав це місце і заснував поселення, оточив земляним валом, ровом і лишився тут жити до кінця свого віку. Аскольд і Дір – перші руські князі, 860-882 рік. Першими руськими князями стали васали, бояри новгородського князя Рюрика, бо Новгород на той час був столицею об'єднаних слов'янських земель. Маємо про князів таку згадку. 860 року під стінами Царгорода з'явилася армада з 360 руських кораблів. 8 тисяч язичників на чолі з Аскольдом і Діром здолали оборонні перепони і взяли в облогу величну столицю Візантійської імперії. Ця облога була заявою на весь світ. На півночі народилася страшна могутня сила, і за 22 роки князювання Аскольд і Дір не раз довели військову славу русичів. Саме за їхнього правління Київ почав рости як значний військовий і торговельний центр на шляху до Візантії. Віщий Олег 882-912 рік.
Аскольд і Дір князювали лише з доброї волі Рюрика. Коли ж той помер, владу не забарився захопити новий претендент – Олег. Удавши із себе купця, він виманив Аскольда і Діра з міста й убив їх. Отак підступом, здобувши владу, Олег утримував київський престол 30 років. З 882 року, початку його правління, Київ стає матір'ю городів руських, столицею впливової, сильної держави. Про один із переможних походів на Царгород читаємо в літописі. І пішов Олег до Царгорода і звелів поставити кораблі на колеса. Маючи попутний вітер, напнули вояки паруси і пішли по полю на місто. Побачили ж це греки, злякалися, уклали мир з Олегом і зобов'язалися данину платити. І повісив Олег щит свій на воротах Царгорода на знак перемоги. Люди дивувалися хитрості й надприродній воєнній удачі Олега, за що прозвали його віщем. Князь і справді керувався магічними порадами волхвів і не раз уникав небезпеки. Однак оминути провіщеної смерті не спромігся. Запитав Олег волхвів: від чого ж я маю умерти? І сказав йому один кудесник: княже, кінь, якого ти любиш і на ньому їздиш, смерть твоя від нього. І сказав Олег: ніколи більше на того коня не сяду. А як помер кінь, приїхав Олег на те місце, де лежали кості, і, посміявшись, мовив: чи від цього черепа мені смерть прийняти? І наступив на нього. І виповзла змія, і вжалила його в ногу. Від того розхворівся Олег і помер. Ігор, князь без військової слави, 912-945 рік.
Ігор не мав тієї військової слави, за яку русичі обожнювали князя Олега. Запальний і нестримний, він часто нерозважливо кидався в бій і зазнавав нищівних поразок. 941 року посадив Ігор 40-тисячну дружину на 1000 лодій і повів під стіни Царгороду. Та греки постріляли лодії ясним вогнем, горюча суміш, яку неможливо загасити водою. Однак саме Ігор успішно здолав перші орди печенігів, об'єднав повсталі племена та розширив межі Руської держави. Князь загинув під час збору данини з древлян, й оскільки його син був ще дитиною, правителькою стала княгиня Ольга. Мудра княгиня Ольга, 945-964 рік. В літописі Ольга постає як підступна й мстива воїтелька. Вона накладає данину на древлян по 3 голуби й 3 горобці з кожної хати. Велить прив'язати до кожного птаха трут і запалити. Птахи полетіли під рідні стріхи і спалили дощенту місто гордих древлян. Княгиня здійснила кровну помсту, як велів язичницький закон, а потім змінила й сам закон, стала християнкою. Святослав, 964-972 рік. Ользі не вдалося навернути свого сина Святослава на християнство. Ідеалом для нього були походи, війни, безпощадність до ворогів, а нова віра проповідувала любов і смирення. Як же я можу прийняти цей закон? Моя дружина буде сміятися з мене, відповів князь матері і лишився вірним поганству. Славетний воїн загинув під час лютої січі з печенігами на дніпровських порогах. Володимир Великий, 980-1015 рік.
Лише онук княгині Ольги Володимир сприйняв нову віру. Він увійшов в історію як хреститель Русі. Літопис каже, що Володимир кілька років обирав віру. Юдизм та латинський обряд відкинув одразу, а от іслам йому сподобався, бо дозволяв мати багато дружин. У князя ж був цілий гарем, аж 800 жінок. Однак мусульманам заборонялося пити п'янкі напої, а Володимир їх дуже любив. Відтак обрав князь релігію своєї бабці – християнство східного обряду. Розпустив гарем, прийняв хрещення й одружився з християнкою візантійською царівною Анною. 988 року князь Володимир охрестив Русь, скинув дерев'яних поганських богів у Дніпро і збудував безліч величних храмів. За це церква проголосила його святим. Ярослав Мудрий, 1019-1054 рік. Ярослав Мудрий продовжив справу батька, утвердив християнство як державну релігію і перетворив Русь на могутню європейську державу. Породичитися з князівським родом мали за честь всі європейські монархи – французький, норвезький, угорський, польський королі, візантійський царевич – усі були одружені з доньками й сестрами Ярослава, а його сини взяли шлюб з європейськими принцесами. Зрозуміло, чому князя називали тестем Європи. За правління Ярослава держава досягає найвищого розквіту, передусім культурного. Відкриваються школи і бібліотеки, перекладаються книги, будуються величні собори, серед яких древня Софія Київська. Володимир Мономах, 1113-1125 рік.
Князь Володимир, прозваний Мономахом на честь діда, візантійського імператора Костянтина IV Мономаха. За легендою, благословляючи онука на царство, імператор подарував йому шапку, прикрашену перлами, змарагдами, рубінами з коштовним соболиним обрамленням. В історію вона ввійшла як шапка Мономаха, корона, якою до 17 століття вінчали на царство московських князів, а згодом російських царів. І хоч шапка Мономаха всього-навсього міф, подарована вона була зовсім іншій людині, однак є справжнім шедевром древніх ювелірів. Побачити її можна в Збройовій палаті Московського Кремля. Володимир Мономах поклав усі сили на те, щоб втримати Русь від роздробленості, зберегти її як могутню, впливову державу. Розумний, освічений володар сприяв розквіту будівництва, малярства, письменства. Сам він лишив нащадкам мудрий твір «Повчання дітям», де закликав підтримувати скривджених, жити по правді, в пошані до старших і любові до молодших.